Цифра в сто двадцять тисяч від західних медіа з приводу а, загиблих і поранених з української сторони. Як ви оцінюєте такі дані?
А справа в тому, що я ніяк їх не можу оцінити, тому що там не зрозуміло, про які саме втрати йдеться. Є, власне, три різні варіанти, що називають втратами. Є втрати саме загиблими, це одна цифра. Є так звані санітарні втрати, тобто це загиблі плюс поранені, які тимчасово виведені з ладу. І нарешті є третя цифра, яка називається неповоротні втрати. Це включає загиблих і таких поранених, які, власне, отримали інвалідність і тому в строй не повернуться. І це три дуже відмінних між собою цифри. От коли, коли була озвучена ця цифра в сто двадцять тисяч, не було сказано, власне, про яку із цих трьох категорій йдеться.
Ну, там було уточнено, що загиблі і з пораненими, але, очевидно, не було уточнено більше, про які саме поранені.
Е,
Ви назвали теж два види.
я б сказав, що якщо це санітарні втрати, тобто загиблі і всі поранені, то дай то Боже, щоб було настільки мало. От, е, чесно кажучи, мені ця цифра більш схожа на доволі реалістичну оцінку невідворотних втрат. Тобто загиблих плюс інвалідизованих. Боюсь, що це цілком може бути такою цифрою. Якщо ж йдеться саме про цифру двохсотих, от загиблих, то гадаю, що ні. Гадаю, що до такої цифри все ж таки ми ще не наблизились. Ну, тьфу-тьфу, дай Боже, і не наблизимось.
Пане Євгене, ем, і е, медіа також західні пишуть про те, що великі втрати буцімто можуть якось не посприяти Збройним силам України в контрнаступі. Е, як взагалі ви перед...
Ви про статтю Washington Post?
Так, як...
Ну, давайте ж розбирати, не західні медіа пишуть. Є конкретна стаття Washington Post, яку я читав. І, е, ви знаєте, е, я е, не приєднаю зараз до оцінок нашого там Міністерства оборони і так далі, які там Данілова там з ер ен бе о, які почали одразу йти в, що називається, в повне отрицалово, <laughs> і заявляти, що я не я, хата не моя, всі цифри перебільшені, факти не такі. Е, ні. Якраз отой фактаж, що там є, отой фактаж, який описує журналіст з фронту. Я, наприклад, по своїх джерелах повністю підтверджую.
Ну, ви зараз говорите, очевидно, та...
От і те, і те, і те, що казав той самий комбат Купол, воно абсолютно відповідає дійсності.
Купол, та.
Але є один дуже суттєвий момент. О, журналіст побував на фронті, побував на нулях, причому там, де найгірша ситуація на всьому фронті. Ем, впечатлився. От, і оцими своїми враженнями він поділився, екстраполювавши їх на всю загальну картину. А отут це вже не зовсім коректно. Тобто фактаж з передової там абсолютно правильний, підтверджую. А от висновки журналіста, ну, викликають дуже серйозні питання, тому що е, він бачив ті частини, які, власне, по-перше, на нулі, по-друге, ще й на найважчому нулі, взагалі з, з усього фронту. Він бачив частини, які в оцій жахливій абсолютно м'ясорубці Бахмута.
І він чомусь далі е, робить висновок, що саме ці частини плануються на весняний контрнаступ. А вони дійсно на це вже не здатні після цих боїв. Тільки я перепрошую, а хто йому сказав, що в наступ плануються саме ці частини? Взагалі-то я не думаю, що я розкрию якийсь там секрет командування. Якщо поясню, що загальна, принаймні, стратегія нашого командування, загальна вона зрозуміла. Далі йдуть подробиці, скажімо, вже, які знають тільки там в ГШ, але загальна ідея не є секретом, що ті частини, які наразі на фронті, вони мають витримати оцей, е, витримати і зупинити оцей російський наступ, який почався, ну, плюс-мінус в грудні приблизно, в грудні, в січні. Оцей наступ мають зупинити ті частини, які наразі там, майже без поповнень, принаймні без, е, але однозначно без кидання туди нових новосформованих частин. А тим часом в тилу формується велика кількість нових частин, які не планують зараз на фронті використовувати. А вони всі готуються саме тільки під весняно-літній великий контрнаступ. І погодьтесь, що це абсолютно міняє картину. Ну, вибачте, скажу навіть так зов, зовсім жорстко так сформулюю, певною мірою ці частини, що зараз там, принесені в жертву.
Я от хотів запитати вас просто в цьому контексті, та, от дивіться,
Певною мірою. От вони мають е, за будь-яку ціну зупинити зараз росіян, але і все. А далі вступають в силу абсолютно свіжі частини і наступати і звільняти території мають вони. І оце, звичайно, журналіст, ну, цим він не поцікавився, він побував на нулі, але він не побував на полігонах, він не побував на тилових базах, де, власне, зараз готуються ті, хто підуть у нас, у наступ.
я не хотів вас перебивати, бо цікава теза була, але мені просто ну, цікаво глядачам також, е, нові сили, які будуть кинуті зі сторони України. Йдеться про якусь додаткову мобілізацію? Чи достатньо тих нових військових, яких Україна набирає щомісяця в межах мобілізації?
А, ну, а хіба не помітили, що з січня місяця в нас іде дуже потужна хвиля нової мобілізації? Ми саме про це і говоримо. Звичайно, е, ну, е, давайте так, є елементарна арифметика. От е, рік тому на нашу територію зайшло сто вісімдесят тисяч окупантів. І вони вели бойові дії у десяти областях України. Е, наразі на нашій території триста п'ятдесят тисяч окупантів, сконцентрованих в чотирьох українських областях. От, тобто е, елементарна арифметика показує, що на один квадратний кілометр окупованої української землі їх стало в п'ятеро більше. Вибачте, триста п'ятдесят тисяч – це триста тисяч мобіків, п'ятдесят тисяч вагнерівських зеків. Це те, що Росія додала в цю війну до отого потріпаного контингенту, який, який рік тому починав воювати. Да, ми можемо десять разів розповідати, які ці мобіки погано підготовані, які вони не мотивовані. Але, вибачте, триста п'ятдесят тисяч – це дуже багато.
Пане Євгене, дуже коротке ще запитання маю до вас, бо в нас мало часу.
Без... Дуже коротко. Ні, все добре.
А, ще...
Ні, то, то, Дуже коротко.
Ще одне коротке. Росія готова до багаторічної війни на виснаження. Про це каже американська розвідка. І чи означає це те, що так воно і буде, і в двадцять третьому перемоги, про яку, зокрема, мріють і кажуть з української сторони, ну, не зовсім варто очікувати?
Ні, ну вибачте, задавати таке питання і сказати, що в нас є хвилинка, <laughs> це, ну, це для розбору.
Ну, до чого ви більше схиляєтесь? Давайте так скажу, до чого ви більше схиляєтесь? Ця війна буде тривалішою, чи все ж таки вдасться в найближчій перспективі її завершити?
Вибачте, будь-яка людина, яка вам дасть ствердну відповідь або таку, або таку, вибачте, абсолютно некомпетентна. Це наразі не знає ніхто. Зрозуміло те, що наша сторона намагатиметься завершити цьо, в цьому році розгромом окупаційного контингента, Росія навпаки робить ставку на затягування. А вибачте, котра із двох стратегій спрацює, у війни є дві сторони. От зрозуміло, що будемо робити ми, зрозуміло, що будуть робити вони. Якщо хтось стверджує, що він знає, чим це закінчується, то він бреше.